Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики, і сьогодні наше сорок перше заняття на тему коефіцієнт корисної дії механізмів. Це заняття є останнім за курсу фізики сьомого класу. На наступному занятті ми вже будемо розпочинати вивчення курсу восьмого класу фізики. А перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями. Адже саме так канал може розвиватися. Дивіться, коефіцієнт корисної дії механізмів. Це досить така проста тема. Її дуже просто зрозуміти. Якщо її, звісно, пояснити, е, просто, просто її пояснити. І я це зроблю. Дивіться, що називають коефіцієнтом корисної дії. Е, скажімо, коли ви нагріваєте електричний чайник, ну, скажімо, ви захотіли випити чаю. Ви нагріваєте собі електричний чайник, електричний чайник нагрівається, і що в нас відбувається? Вас що цікавить? Ось давайте подумаємо. Вас цікавить просто попити чаю. Що для цього необхідно? Горяча вода. Тобто вам просто необхідна гаряча вода, ну, скажімо, цукор, там, заварка і так далі. Але усе ж таки, щоб це, якщо все це є, то вам необхідна гаряча вода. Що ви для цього робите? Правильно, ви нагріваєте електричний чайник. Саме електричний. І вже після цього ви нагріваєте воду. Що в нас відбувається? Вода починає закипати. Але е, є таке поняття, як плата за електроенергію. І коли ви нагріваєте цю воду, то відповідно чайник гріється, і ви маєте за це платити. Вам, по суті, це не потрібно. Вас цікавить лише гаряча вода. Окрім того, що вам необхідно нагріти чайник, заплатити за це кошти, і після цього вам ще необхідно дойти до цього чайника, налити воду і так далі. Тобто ось це і є повна ваша робота. Тобто ваша повна робота – це нагрів чайника, дойти до чайника, налити цю воду і так далі, заплатити за електроенергію. А корисна робота – це випити чаю. Тобто відношення корисної роботи до повної – це є коефіцієнт корисної дії. Коефіцієнт корисної дії не може дорівнювати, ну, зазвичай він не дорівнює ста відсоткам. Тому що, скажімо, у будь-якому випадку у роботі є якісь там, ну як правильно сказати, якісь зайві кроки, що вам не потрібні. Скажімо, ось у тому ж, як нагріти чайник. Тобто вам не потрібно платити за електроенергію, я просто хочу чаю, але ви змушені заплатити за цю електроенергію, бо інакше ви просто, ну, не нагрієте цей чай. І тепер, що ще? Давайте запишемо формулу. Коефіцієнт корисної дії позначається ось так. І він дорівнює робота корисна поділити на роботу повну.
Приклад я вам навів. Вимірюватися, вимірюватися він може як у десятковому дробі, так і у відсотках. Тобто, якщо ми вимірюємо у десятковому дробі, то ось наша формула. Якщо ж ми вимірюємо у відсотках, то формула виглядає так. Робота корисна, літерою А позначається робота, якщо хто забув, ділити на роботу повну і помножити на сто відсотків. Тобто саме такі формули для обчислення коефіцієнту корисного ди-, ко-, коефіцієнту корисної дії. Скорочено К К Д. Е, ну, давайте, сподіваюся, ви зрозуміли мій приклад простий, то ми можемо, скажімо, на прикладі його розібрати. Е, давайте це зараз зробимо. Давайте це зараз зробимо. Скажімо, приклад у нас буде таким. Формулу, сподіваюся, ви записали, бо вони вам зараз будуть, е, потрібні. То давайте розберемо. Є задача, дано. Е, відомо, що робота корисна дорівнює сімдесят п'ять джоулів. А робота повна дорівнює двісті джоулів. Знайти коефіцієнт корисної дії. Тобто, ну, це така елементарна задача, яка тільки може вам трапитися на іспиті, але я вам просто хочу показати принцип. Якщо вас цікавлять вже більш складні завдання чи задачі, які вам цікаво розв'язати, приходьте на заняття, чи пишіть запит, можливо, зробимо якийсь семінар на огляд цих задач і так далі. Тобто, якщо буде, звісно, ну, запит не від однієї людини, а хоча б там десять, двадцять і так далі. Можливо, влаштуємо якусь масштабну консультацію. Отже, пишемо розв'язання. Розв'язання. Записуємо ключову формулу. Ключова формула в нас робота корисна, ділити на роботу повну. І давайте, знаєте, як зробимо? Обчислимо як у відсотках, так і у десятковому дробі. Записуємо дорівнює сімдесят п'ять поділити на двісті. Зараз ми обчислюємо у десятковому дробі. Скоротимо на двадцять п'ять. Тут у нас виходить три, тут у нас виходить вісім. три восьмих. Тобто коефіцієнт корисної дії три восьмих. Скільки? Давайте поділимо. три поділити на вісім, беремо по, ну, нуль цілих, відповідно, бо три на вісім не ділиться, дописуємо сюди нуль. Беремо по три, вісім на три – двадцять чотири, шість. шість на вісім не ділиться, дописуємо нулік. Тут беремо а, по а, сім, сім на вісім – п'ятдесят шість. Ну і тут ще чотири, а, сорок на вісім буде п'ять. Виходить у нас у десятковому дробі нуль цілих триста сімдесят п'ять сотих. Тобто це наш коефіцієнт корисної дії. А як його охарактеризувати? Ну дивіться, якщо коефіцієнт корисної дії менше, ніж п'ятдесят відсотків, то це вважається не дуже хорошо. Бо у вас просто, ну, скажімо, ось ви опалюєте, скажімо, будинок, да? Ну, припустимо, опалюєте будинок. Ви його опалюєте, можливо, у цьому будинку просто нема вікон. Ну, припустимо, да? У цьому будинку нема вікон. Ви опалюєте цей будинок, ви спалили, скажімо, там тридцять кілограмів вугілля, чи, можливо, там газом опалюєте. Вот. Спалили, а температура у будинку піднялася, скажімо, там на один градус, відповідно.
І м, якщо температура у будинку піднялася на один градус, а ви витратили кошти на це вугілля чи на цей газ, то воно не оправдує себе. То необхідно працювати над тим, щоб збільшувати це ка пе де. Ну, звичайно, нормальне ка пе де – це десь вісімдесят відсотків. Якщо воно більше дев'яноста, то це взагалі круто. Тобто ви на ту роботу, яка вам по суті не потрібна, витратили лише десять відсотків. Тепер обчислимо у відсотках. Коефіцієнт корисної дії дорівнює. Записуємо формулу. Робота корисна. Ділити на роботу повну. Ну і відповідно ще множимо на сто відсотків. Дорівнює. Робота корисна в нас сімдесят п'ять, робота повна – це двісті. сімдесят п'ять поділити на двісті і помножити на сто відсотків дорівнює. Те, що сімдесят п'ять поділити на двісті, ми вирішили, що це дорівнює нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Множимо на сто, переносимо кому на дві цифри сюди. Тобто у нас виходить тридцять сім цілих п'ять десятих відсотка. Записуємо відповідь тридцять сім цілих п'ять десятих відсотка. Ну або якщо у десятковому, то ось оця відповідь. Тобто у цьому є сенс коефіцієнту корисної дії. Звісно, ця задача, вона, як я сказав, вона елементарна, тобто вона не складна. Але ну, на такому уроці формат цього уроку, він, ну як, не заплановано розраховувати задачі усіх видів. Тобто ключова мета – показати, що це таке, і пояснити, як воно працює. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Якщо вам було цікаво та інформативно, не забудьте поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал, аби не пропустити подальші ці відео. Наступне заняття, як я вже сказав, за темою восьмого класу, сподіваюся, також вони вам будуть цікавими. Ну і до зустрічі на наступному занятті. Дякую за увагу.